Сьогодні другий день ентомологічної школи 17-ї цього року, яка проходить на базі нашого національного природного парку «Північне Поділля». Другий день зазвичай це є виїзне засідання, де науковці мають можливість оглянути місця і зібрати матеріал для подальших досліджень. Ми знаходимося на екологічній стежці «Дивосвіт Минича». Чому саме тут? Тому що можна оглянути і степові ділянки, і лісові ділянки. Відповідно, буде різна кількість ентомофауни. Цього року до нас приїхали представники з Прикарпатського університету, з Івано-Франківська, з Ужгородського національного природного парку, теж представники з науково-дослідного відділу. Також з Луцька приїхали, з Волинського університету імені Лесі Українки і з Тернополя. Вчора наші були представники з Кременця і також Подільських товтр. Всі публікації, які були представлені на вчорашньому засіданні, вийшли в збірнику ентомологічної школи, і їх можна почитати на сайті Державного природознавчого музею.
Зібралися на цих чудових теренах Північного Поділля національного парку, оскільки проводиться щорічна ентомологічна школа, Львівська ентомологічна школа. У цьому році це вже 17-та ентомологічна школа. І, відповідно, вже в 17-й раз ентомологи з усієї Західної України збираються для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб розповісти, що за цей рік люди зробили, які дослідження, які нові відкриття, ну і, відповідно, спланувати майбутні дослідження на наступний рік. В цьому році ентомологічну школу приймає Національний парк Північне Поділля. Є така традиція взагалі в ентомологів, що кожного року збираються в іншому національному парку чи в заповіднику. А у зв'язку з війною, з повномасштабним вторгненням в минулому році це все було онлайн. Але завдяки нашим Збройним силам, які захищають нас на передовій, ми мали можливість зібратися, вчені мають можливість зібратися тут, на теренах національного парку. Попередні роки це були і Національний парк Кременецькі гори, і природний заповідник Медобори, і Галицький національний парк, природний заповідник Розточчя, багато різних природно-заповідних територій, в принципі, які зацікавлені в тому, щоб фахівці приїжджали, досліджували, допомагали науковцям парків і заповідників готувати літописи природи, оцінювати біорізноманіття і давати рекомендації для охорони природи.
От безпосередньо в таких польових умовах. Для того, щоб можна було оцінити біорізноманіття, оскільки комахи дрібні, от, великих, ми звикли, там, наприклад, метелики, джмелі, які ми можемо візуально побачити здалеку, от вони такі всі красиві і помітні, то їх легко обліковувати. А для того, щоб дрібних комах обліковувати, щоб, ну, оскільки основне різноманіття все ж таки комахи, безхребетні тварини, от, потрібно сачком їх виловити, тоді розглянути безпосередньо вже виловлений матеріал і для того ідентифікувати, скласти списки, ну і відповідно подати до контори об'єкту ПЗФ, на якому це проводиться. От. А також ми проводимо там, ну, крім інвентаризації біорізноманіття, ми проводимо, власне, дослідження інвазійних видів, то види, які чужорідні є, оскільки клімат змінюється і щось до нас приходить нове. От, це не завжди корисне, так, може бути шкідники нові, тому потрібно постійно проводити моніторинг, такий, ну, скажімо так, контроль за тими видами, які вселенці до нас, та, видами вселенці. Взагалі на території національного парку усіх тварин це, здається, 55 видів є. От, насправді їх повинно бути значно більше, тому що парк, він такий дуже різноманітний, от, включає і степи, і ліси, і болота, так. І, відповідно, на кожному в такому біотопі існують свої види комах, от, які є, зрештою, унікальним для тої території. Є ціла низка червонокнижників, які представляють цінність, так, території, зокрема, Північного Поділля. От, це, наприклад, в вербових лісах це може бути вусач пахучий, так, от, на степових ділянках це можуть бути різні види джмелів, зокрема там джміль яскравий, на болотах це джміль моховий може бути, так, який зараз найбільше потерпає від змін клімату, і його чисельність постійно скорочується, от, дуже такий загрожений вид. Ну, в принципі, досить багато різних видів є.
На територіях Національного природного парку Північне Поділля проходить конференція. Це спеціалізовано. Зібралися люди, які займаються саме комахами. У нас так поширено було, що проходить конференція, і там люди можуть бути від комах, а і до мамонтів. А тут саме спеціалізовано люди, які займаються одним і тим самим справою. Їх може бути менше, <laughs> але це такі бачили, як Андрій Заморока. <laughs> Ну, от, люди-фанатики. Для нас чим цікаво? У нас спеціаліста як ентомолога немає. От я, наприклад, займаюся рослинами. Ну, на початку, як створювався парк, не було нікого, часом приходилося ще якісь комахи там дивитися. Ну, мої пізнання в тому такі досить, досить, досить приблизні. На території нацпарку були ентомологічні дослідження ще у 19 столітті.
Я думав, що вона і раніше починали працювати це ботаніки, але коли підходили ближче до конференції, почали шукати матеріали, якось збиратися, виявилося, що ще раніше до ботаніків в цій території нашого нинішнього парку працювали люди, які займалися фауною, займалися і комахами. І вони десь в 40-х роках, 1840-х роках, тобто 180 років, так? Десь так працюють. І були знайдені дані, це вони збереглися в Польщі, бо в наші архіви не збереглися, або спалили, або ще щось вивезли кудись, що по дослідженню ентомологів саме на горі Макітра у 30-х роках минулого століття, і там такий цілий довжелезний список, Володимир Богданович спів зробити якесь повідомлення про те, показали фотографії, ну це так, як відкриття Америки особисто для мене було надзвичайно, мені самому було цікаво, що це можна порівняти за 100, за 200 років, порівняти, що в нас тут жило з комах. Бо по рослинах то я так більш-менш розумію. Ну, ще було для мене дуже така захоплююча доповідь одного із, це Андрій Заморока, показував комахи, які, можливо, будуть інвазійними для нас, які з'явилися вже в Європі і які помалу з'являлися на півдні України і на Закарпатті. Для мене це було, знаєте, вражаюче. Бо ми знаємо, що там самшитову вогнівку, знаємо колорадського жука, знаємо філоксеру. От. Ну, я ще знаю японського жука, бо на Далекому Сході з тим стикався. От, загрози можуть бути надзвичайно великі. І таких матеріалів у нас або не оприлюднюють, або ніхто не працює. Це той матеріал був людям показувати. Мабуть, треба владі показувати і тим службам, які мають займатися карантином або якимось наглядом. Ну, бачите, що цей міль на гіркому каштані. За кілька років, за 5 років прийшла в Україну, з'їла каштан. Ну, вже воно втратило якусь там декоративність. Це може бути дуже швидко, як американський білий метелик, кругом є. В минулому році була така по розмірах страшна або страшенна епідемія чи пандемія, чи поширення, епізоотія, так, тваринники кажуть, що це є попелиці будякової або чортополохової. Вона вразила тут, де ближні місця, я знаю, плюс-мінус 50 кілометрів, вразила всі сливки і всю оличу вразила.
В цьому році її майже немає. Ну, чому немає, не зрозуміло. Ніхто тим питанням не займається. Але для мене це, як для садівника, вже страшно те, що та попелиця може переносити вірус шарки. Вірус віспа сливи – це хвороба, яка робить сливу неплодовою культурою. Слива домашня, ті кращі сорти, угорки можуть бути у нас неплодовою культурою. У нас на горі Маркіяна Шашкевича в минулому році була така пиріжки сливи. Це теж така хвороба, ну не хвороба, а шкідник, от, яка з бруньок виростають такі, ну, як великі ягоди <laughs> жимолості. У цьому році вона є. І, ну, це не досліджено, нема людей, і всі думають, що це якось так мине. А тут зібралися ті люди, які саме з цього би почати працювати, і щоб їх, ну, я думаю, що наше завдання було б їх заманути сюди, щоб вони працювали тут. Ну, прикро, що десь там в Закарпатті якийсь шкідник поширюється, або десь на Поліссі, там сосновий пильщик. Ну, але кожен має тягнути одіяло на себе, так? Своя сорочка ближче до тіла. І нам було б цікавіше знати, що у нас саме тут є і що нам очікувати.
На теренах Бродівщини ми проводимо нашу чергову щорічну конференцію, яка називається «Львівська ентомологічна школа». Традиційно вже 17 років ми збираємося щороку, це ентомологи Західної України, і намагаємося кожен раз обрати нову локацію, де можна попрацювати, поспілкуватися і, крім того, вивчити цікаву фауну місцевості, в якій ми проводимо свою конференцію. Чим нас зацікавила Бродівщина? Засновник нашого музею, граф Володимир Дідушицький, організував на території Бродівщини першу пам'ятку природи, яка мала законодавчо закріплений охоронний статус. Це є пам'ятка Пеняцька. І зараз ця пам'ятка Пеняцька входить в склад Національного природного парку «Північне Поділля». Вчора нами був заключений меморандум про співпрацю між природознавчим музеєм і Національним парком, і ця співпраця буде розвиватися, оскільки у 2025 році буде 200 років від дня народження Володимира Дідушицького і 15 років парку. Тому, я думаю, до того часу наші дослідження вийдуть на якийсь певний рівень, ми отримаємо певні результати і можемо спільно організовувати і конференцію більш широкого масштабу, на якій вже представити свої результати досліджень. Окрім того, хочу сказати, що На цих теренах наші дослідження, вони продовжать тяглість поколінь дослідників, бо перші дослідження відбувалися в 19 столітті під керівництвом видатних ентомологів того часу Новицького, Ломницького. Потім продовжилися в 20-х-30-х роках ХХ століття Кунце, Носкевичем. Ну і зараз сучасні ентомологи теж продовжують оці дослідження, які були розпочаті. Це дасть змогу провести певний моніторинг змін у фауні і визначити, скажімо, фактори, які впливають на чисельність, видовий склад фауни комах на даних теренах.
Ми багато років вже приїжджаємо на Львівську ентомологічну школу, і завжди дуже приємно, що організатори роблять виїзні екскурсії, виїзні збори ентомологічного матеріалу в різних національних парках, природоохоронних об'єктах. Це дуже завжди цікаво. Це цікаво з точки зору ентомологічної, оскільки є можливість збору матеріалу нового, цікавого. З одного боку, це цікаво і приймаючій стороні, тобто тим, хто приймає нас, оскільки після таких шкіл, як правило, здається звіт за результатами зборів. Ну і це цікаво науковцям, це дає можливість їм опрацювати зібраний матеріал, нові публікації створити. Тобто це цікаво всім, і тим, хто приймає, і тим, хто приїжджає. Ну і крім того, не треба забувати естетичну сторону. Це завжди знайомство з природою нашої рідної України. Ми їздимо, ми бачимо, ми ознайомлюємося. Це дає нам нові можливості, новий поштовх, нове натхнення для продовження своєї наукової роботи.